Про результату європейського турне президента говоримо з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, вітаю.
Доброго вечора.
А, ну, можливо, навіть історичне турне вийшло в глави держави. Що скажете?
А, та взагалі, я вам скажу так, дивіться, Італія з Ватиканом, Франція, Німеччина і е, Великобританія. Ну, коли ще, щоб лідер тієї чи іншої країни, особливо зі Східної Європи, мав таке турне. Ну, в цілому я маю на увазі. І які були акценти? Давайте зафіксуємо. По-перше, суттєво підвищений інтерес до е, війни як такої після п'ятнадцяти місяців, тому що ми маємо певну оперативну паузу, ви ж бачите, да? Ну, Росія йшла в наступ, програла на Донецькому напрямку, і, безумовно, є певне очікування зараз. І для того, щоб суспільства інших країн, знову ж таки, з великою, з великою увагою подивились на те, що відбувається в Україні, президент зафіксував це в ключових країнах. Далі, друга конкретика – це абсолютно величезні просто за обсягом військові пакети. Ну, давайте візьмемо два і сім десятих мільярда тільки євро Німеччини. Це говорить про те, що фундаментально Європа повністю змінила свою оцінку того, що відбувається. Немає вже ніякого практичного страху. Окремо можемо поговорити про авіаційний компонент. І все буквально це зафіксована, чітка, свідома позиція. Надаємо Україні великі пакети для того, щоб ця війна була правильно фіналізована. Це друга складова. Третя складова – це декларативні, абсолютно публічні заяви щодо членства України в НАТО. Дуже важливий фрагмент, тому що він якби підкреслює, що архітектура безпекова Європи буде повністю переформатована. Я маю на увазі у Європі, тому що ми говоримо про Європу, де знаходиться Україна, не з точки зору євроатлантичної в цілому безпеки, тому що блок НАТО трошки ширше, але між тим, що в Європі буде зовсім інші правила безпеки як такої. Буде переформатований військово-промисловий комплекс, буде переформатовано відношення до таких країн, як Росія, буде переформатовано транскордонні відносини, в тому числі з Росією і так далі, і тому подібне. І нарешті четверте, зафіксовано, що ця війна має точно дійти до фіналу правильного, тому що потрібно юридично буде встановити всю відповідальність у злочинців і таким чином повернутися до міжнародного права як до єдиної можливої платформи міждержавного спілкування. Мені видається, що це фундаментально взагалі інакше сьогодні виглядає, особливо після, ще раз підкреслюю, візиту президента Зеленського, який якраз це все і зафіксував.
Пане Михайло, а щодо перспектив вступу України в НАТО, ви вже згадали, зокрема, це, і президент покладає чимало сподівань на саміт, який відбудеться в липні у Вільнюсі. Що він сказав, що якщо а, ми не почуємо так пропозиції про вступ, не зрозуміють нас ні українці, ні європейці, це буде виглядати дивно. А перед тим, як контактувати з вами, ми тут за лаштунками говорили, що зараз українські військові, вони можуть скласти той потужний кістяк в НАТО, тому що Вміють оперувати з різними видами озброєнь. І за цей рік вони стали справжніми воїнами. І НАТО має бути зацікавлене в тому, щоб наші герої були там.
Все це дієві аргументи, ви абсолютно праві. Для НАТО Україна, яка буде мати, єдина країна, буде мати досвід величезної війни, великої, де ви праві, знову ж таки, інтегровано була національна зброя, ну, верніше, зброя різних національних виробників, ну, це буде унікальний досвід. Більше того, я вам скажу, що президент, наприклад, що зробив президент разом з іншими лідерами інших країн, зафіксував інтегративну систему протиповітряної, проти, протиракетної оборони. От дивіться, всі елементи вирішувались, всі елементи цієї системи, яка, до речі, сьогодні ночі ще раз довела, що вона абсолютно ефективна. Я маю на увазі і САМПти, і Кроталі, і Петріоти, і Айріси, і е, Насамси, і так далі. Це все є безпосередньо. Дивіться, такий повітряний щит Європи. Да? Тобто зафіксовано, що всі ці елементи президенти прийняли рішення подивитися, як вони разом працюють. І це дійсно абсолютно унікальний досвід для країн НАТО як таких. Тому давайте тут знову ж таки я е, зроблю посилання на пана Столтенберга, який сказав, Україна обов'язково буде членом НАТО. Це практично одноголосне вже рішення. Практично я кажу, тому що ми знаємо з вами пропозицію Угорщини, дивної країни, яка йде проти всіх. І навіть е, нагадаю, що вчора буквально Орбан сказав, що концепція Європейського Союзу е, якось виглядає так, начебто це було запропоновано в свій час і Гітлером в тому числі. Просто унікальне е, порівняння. Але між тим, пан Столтенберг фіксує, що Україна буде обов'язково членом НАТО, і це буде в відразу практично після того, як війна буде фіналізована на умовах України. І ми з вами свідомі того, і президент просто фіксує, я в цілому скажу, що робить президент сьогодні. Президент фіксує принципові наші позиції. Дивіться, перше, щодо фіналу війни, президент говорить наступне, можете там пропонувати будь-що завгодно, але є єдина формула миру, яка є базовою для того, щоб про щось говорити. Це формула миру, запропонована Україною, де перший пункт – вивід російських військ на дев'яносто перший рік. Це фундаментальна позиція. Так само і президент говорить, дивіться, давайте так, гарантії безпеки, все зрозуміло з точки зору е, європейського простору, але є базовий сценарій, де Україна є обов'язковим членом НАТО відразу після війни, ну там певний час це займе і так далі. Це базова позиція, її вже сьогодні всі дотримуються. Так само президент фіксує наступну базову позицію. Знову ж таки, спеціальний трибунал як ключовий історичний механізм фіксації обсягу військових злочинів, вчинених Російською Федерацією. Ну, і, і, тобто і злочин агресії, і всі е, наступні вже е, військові злочини як такі. І так далі. Це базові позиції, які сьогодні практично е, лежать в основі всього, про що домовляємось на різних майданчиках, і що підтримують наші партнери. І оцей візит, до речі, знову ж таки зафіксував всі ці базові позиції ще раз для спільнот інших країн.
Пане Михайле, З приводу П П О і Петріотів, ну не можемо ми обійти цю тему. Нагадаю нашим глядачам, що шість з шести кінжалів збиті нашим П П О. Але росіяни у той же час поспішили повідомити, що вони збили Петріот. І вже була певна реакція з приводу, ну, іронічна достатньо реакція з приводу, який же Петріот вони збили. Світлини вже ходять соцмережами.
Пане Михайло, якщо ви не бачили, пояснимо. От на цих світлинах є кадри автобусів, на яких написано «Петріот». А Міністерство оборони Росії вже відзвітувало, що дійсно вони досягли поставленої мети. Відмовився з нами сьогодні Юрій Ігнат коментувати це питання, речник командування повітряних сил України сказав, що він такі нісенітниці від ворожого Міноборони не коментує.
Але, можливо, ви прокоментуєте?
Тобто ви хочете сказати, що я нісенітниці коментую?
Ні, ні, ні.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, пане Михайло.
Добре. Ви знаєте, мені видається, що пан Ігнат поступив мудро, тому що, ну, ви знаєте, там просто от всіх цих заявах Міноборони Російської Федерації, в них було перше, ми знищили Петріоти, друге, ми збили сьогодні сім ракет Shadow Storm, Storm Shadow, да? А, і після цього там обов'язково треба, щоб і додатково ми ще чотири Хаймарси там на тому чи іншому напрямку знищили. Це фантастична фіксація абсолютно абсурдного типу під назвою Міноборони Російської Федерації. Це само по собі вже мем. Міноборони це має бути замемлено, да, як, ну, просто як найбільш абсурдна організація в сучасному світі. Вона живе в якомусь е, ілюзорному, там, знаєте, е, задзеркалі, і воно там щось собі коментує. Абсолютно чітко, давайте тепер серйозно. Перше, мені видається, що Росія сьогодні хотіла нанести такий показовий удар по центру Києва. Зрозуміло, щоб показати, що начебто в неї є якісь певні інструменти психологічно, суттєвого психологічного впливу. Вони хотіли шокувати нас, вони хотіли, ну, мається на увазі Україну, вони хотіли шокувати наших партнерів, показати, що дивіться, примушайте цих людей, примусьте цих людей сісти за стіл переговорів, тому що в нас є інструменти, і ми будемо вже відверто знищувати просто там цивільне населення і так далі, і тому подібне. А, але, як завжди, все, що стосується Росії, вони попали в свій капкан. Ну, тобто вони себе обнулили. Вони довгий час розказували, дивіться, в нас ще є фантастична зброя під назвою «Аналогов нет кінжал». А сьогодні вже зрозуміло, що як все, що говорить Росія, це є фейкове, це країна фейк в цілому. І все, що вони говорять, воно все розраховано на блеф. Ви розумієте, що Росія постійно зовнішню політику проводила, ми щось кажемо дуже брутальне, і ви будете боятись і не будете аналізувати наші слова. От в цьому була проблема зовнішньої політики в цілому, глобального зовнішнього простору, тому що на Росію реагували по замовченню. От вони сказали, приймаємо на віру. А сьогодні в Україні вже очевидно, що доведена абсолютна відсутність російських е- військово-промислових виробництв нового типу.
Абсолютна відсутність якісної вертикалі. Я знову ж таки не хочу, щоб ми недооцінювали Росію, тому що це величезна країна, і мається на увазі не технологічного плану, а величезна країна, де є багато людей, яких ну, можна витрачати, як, вибачте мене за це брутальне слово, як м'ясо у війні. І має, країна має величезний обсяг старої радянської зброї, тому ми маємо ну, оцінювати це правильно. Але між тим, немає Росії як країни з В П К потужним, немає Росії як країни з якісним генералітетом, немає Росії як країни, в якої є потужна армія. Є велика армія, але не є потужна. І тому це дуже добре. І знаєте, що головне? І я хочу, щоб світ е, все менше і менше зважав увагу на слова Російської Федерації, на всіх цих Піскових, Лаврових і так далі, тому подібне. Вони не мають ніякої ваги, ніякої ціни. Так, це війна, ми маємо реагувати певним чином, але дійсно вважати, що це на сто відсотків там щось правдиве, ну це ж нонсенс. Це і до війни то було нонсенсом, а сьогодні це взагалі фікція. І от, безумовно, Міністерство оборони Російської Федерації треба е, замемити буде, ну, треба буде придумати якийсь брендінг, да, для них, ну і використовувати як е, станцію абсурду. Ну, тобто, з посилання на Міністерство оборони.
Хороша пропозиція. Пане Михайло, лишається небагато часу, півтори хвилини, але хочеться обговорити з вами ще одну новину. Це станеться вже завтра. Грузія і Росія відновлюють авіасполучення між країнами. А нас це шокує, тому що в нас з Грузією спільна історія. Росія прийшла з загарбницькою метою до цієї країни в той час, коли європейська спільнота намагається відгородитися від Росії, як від суцільного зла. Грузинська влада, навпаки, робить крок назустріч Путіну. Як прокоментуєте те, що відбудеться вже завтра?
Пане Михайле, півтори хвилини в нас.
Дуже просто. Дуже просто і дуже швидко. Дивіться, в нас спільна історія з нашими грузинськими партнерами залишається. Народ грузинський все прекрасно розуміє, і ми з величезною повагою до них ставимось, і вони заплатили і платять, продовжують платити свою ціну. Але якщо уряд Грузії, а ми знаємо, що це за уряд, хоче, щоб його позбавили демонстративно, публічно суверенітету, а його саме це і роблять з ним. Тобто Путін одноосібно прийняв рішення, дивіться, я пахан, ви якісь там мої підлеглі васали, і я прийняв рішення відмінити для вас візи, і будете тепер робити, як я вам скажу. І ви абсолютно праві, що Європейський Союз говорить, дивіться, є певні санкції, особливо для авіаційної промисловості Росії, для авіапрому як такого, ну і там для сполучення авіаційного. Давайте ви все ж таки йдете в Європейський Союз, ви ж хочете дотримуватись певних правил, не будьте схожими на Орбана and Company, да? Ну тобто ведіть себе, ну так як ми всі в рамках Європейського Союзу поводимо щодо Російської Федерації. Але Якщо уряд Грузії хоче ганебно закінчити свою історію, ну, хоче пройти всі е- етапи цієї ганебної історії, то хай він це робить. Ну, тобто люди публічно демонструють свою васальну залежність від сюзерена під назвою Російська Федерація. І він їх позбавляє, знову ж таки, і це робиться з насолодою, позбавляє суверенітету.
Пане Михайло, дякуємо за те, що були з нами на зв'язку, за ваші коментарі. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, говорили про різне, і, зокрема, про співпрацю з Європейським Союзом і про допомогу, з якою повернувся президент України з європейського турне.